В 2021 році у програмі медичних гарантій передбачен окремий пакет надання медичних послуг ведення вагітності в амбулаторних умовах. Пацієнтка так само має право на вибір закладу, де спостерігати вагітність, незалежно від місця реєстрації чи фактичного проживання. Кожна жінка бажає, щоб її дитина народилася здоровою. Саме тому неймовірний період очікування довжиною у 40 тижнів – це можливість контролю за станом здоров'я мами і майбутнього малюка. При постановці на облік вам запропонують пройти дослідження, які відображено у наказі Міністерства охорони здоров'я України номер 1437 від 9 серпня 2022 року про затвердження стандартів медичної допомоги «Нормальна вагітність». Всі обстеження виконуються у визначені терміни вагітності. Всього візитів до жіночої консультації 8. Виконуються два скринінгових УЗД, які є обов'язковими. Перший у терміні 11-13 тижнів та другий в період з 18 до 22 тижнів. Третє УЗД робиться ближче до терміну пологів з метою оцінки стану плоду або за показаннями в різні терміни вагітності. В цілому ведення пацієнтки передбачає мультидисциплінарний підхід за участю лікарів-акушер-гінекологів, лікарів загальної практики, сімейних лікарів та інших фахівців. Динамічне спостереження за перебігом вагітності включає контроль стану здоров'я жінки, повноти проведених обстежень, консультацій, виконання лікувально-профілактичних заходів, розробку та реалізацію індивідуального плану ведення вагітності. Усі необхідні дослідження та спостереження проводять і наші фахівці у першому пологовому будинку. Ми всі зараз перебуваємо у складних психологічних умовах. Тому всім майбутнім мамам та післяпологовим жінкам ми проводимо опитування за допомогою Единбурзької шкали. Це робиться для визначення рівня депресії, для подальшого консультування з психологом та можливого корекції стану. Жінкам, які не народили до 41-го тижня, пропонують госпіталізацію до акушерського стаціонару з метою розробки індивідуального плану пологів. Всі послуги, що надаються в жіночих консультаціях, проводяться на безоплатній основі. Ліки, медичні вироби, всі необхідні маніпуляції входять в пакет послуг згідно програми медичних гарантій. Тому гостинно запрошуємо жінок, в тому числі зі статусом ВПО, до нас за щастям.